Вітаємо всіх на нашому каналі. Відео буде більш цікаве для нових глядачів, ніж для постійних. Для постійних інформація буде не цікава. Нудна, можете не дивитися, ніхто не заставляє. Не планував знімати, але знову пишуть мені на Viber, знову телефонують і повторюються одні й ті самі запитання. Чи треба теплоакумулятор? Людина пише, його переконують одні майстри, що треба теплоакумулятор, інші майстри: ти будеш його гріти, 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 а в хаті тепла не буде, все тепло йтиме в бочку, розумієте? І ну, шкода людей, що вони хочуть визначитися, бо вже, каже, котла вже, ну, угробив, тобто зогноїли на низькій температурі без теплоакумулятора, там часті режими тління, вже багато людей вже це пройшли. Але майстри, я беру слово майстри в лапки, майстри можуть бути дуже дорогі, там беруть по 50 тисяч за одну котельню, навіть побільше беруть за монтаж, там космічні гроші. І таке роблять, приїжджаєш, людина, аж люди плачуть, мене телефонують з інших областей, присилають мені фотографії, що страшно дивитися. Гроші здирають, люди мучаться. І інший хтось хоче для себе, ну, прийняти рішення і не знає, кому вірити. Теплоакумулятор для твердопаливного котла – це просто життєво необхідна річ. Якщо ви хочете, щоб у вас було тепло цілодобово і палити в міжсезоння. Якщо ви хочете тільки так пропалити, прогріти систему рано і ввечері, можна обійтися без теплоакумулятора. Але якщо у вас котел не переходить у режим тління, без теплоакумулятора жити можна. Не зовсім зручно, але можна. Сьогодні тема нашого відео – відео змійовичок. Бо є люди, що вже пройшли це, дійшло, вже вони знають, що треба теплоакумулятор. Хтось розуміє для чого, хтось не розуміє, бо коли людям ставлять теплоакумулятор, кажу, а ви знаєте, як воно? Ну, я не знаю, як воно працює, але всі ставлять, і я собі ставлю. Бо, ну, кажуть, що треба. Ну, в нашій місцевості вже люди зрозуміли. Один одному зробив, другому, там кум, сват, брат, і вже не треба людям об'ясняти. І за те, що дуже великий відсоток людей в нашій місцевості є, що вже там зогноїли котла, десь підлатали, я там показував відео, заварили старого чи там нового котла і вже поставили з теплоакумулятором, і є з чим порівнювати. То вже люди розуміють. Але коли ще мова йде про змійовичок, в принципі, в нашій місцевості про змійовичок вже люди не запитують. Ну, вже кажуть, якщо є теплоакумулятор, то змійовичок якби обов'язково має бути. Я такої думки, що ви робите теплоакумулятор без змійовичка, ви просто надто багато втрачаєте. Але є люди, що ще не розуміють. Навіть тим, кому я поставив і користуються, вони не розуміють, як працює змійовичок. От каже, мене бочка на тонну води, я відкрив кран, у мене включився насос. Що, каже, насос включається, у мене там тонна води. Ще раз об'ясняю, це буде для тих, що взагалі не в темі. Взагалі є такі люди, повірте, ну, починаю спілкуватися.
І є такі люди, що взагалі не розуміють, як працює змійовичок. Тобто, дивіться, це занурюється в теплоакумулятор, тут буде залита вода повністю, та, що у вас в котлові, та сама вода, що в опаленні, навколо оцієї труби. Та вода, що ви будете брати для гарячого водопостачання, для вашого душа, для ванної, для гарячої води на кухні, заходить сюди холодненька вода, і йде по цій спіралі, йде, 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 і виходить звідси гаряча. Вона встигає прекрасненько нагріватися. Я спеціально собі зробив, хто бачив відео, зовнішній змійовик, тобто, ну, такий маленький якби бойлерчик. У нас там бойлер, бачимо, лежить нам на вулиці, оцей. Отакий, бачите, оцей бойлер, то ми про нього ще окремо розкажемо. У нас щось подібне, тільки ми його під'єднали до теплоакумулятора, бо не було змійовичка. І спеціально я зробив такого самого стандартного змійовика, щоб випробувати на собі. Бо коли ми в людей десь там запустили і телефонуємо, людина дзвонить, та все там добре нагріє, це одне діло. Але коли живемо самі, то Влад постійно користується там душем, і я його запитував, ну там термометр електронний, він трошки там з похибочкою якоюсь, казав, якщо 45 градусів, воно у нас, правда, напор води невеликий, якщо 45 градусів, трошки замало. Якщо добре трясеш на повне крана, трошки якраз слабовата вода так. Вже якщо 50 градусів є в теплоакумуляторі, якщо є 50 градусів в теплоакумуляторі, то все, каже, вже води, каже, ну, вже зменшується. Ну, у нас стоїть там клапан, який регулює, бо що відчувається, що він зменшує, бо коли відкриваєш зразу кран, він трошки піде так гарячіша порція, а потім скидає. Каже, коли поки клапан не спрацює, навіть загаряче на 50 градусах, це якщо так відкрити на повну крана, знову ж таки, є різний напор. У нас невеликий напор. Може, у вас там такий дикий напор, що може не встигати. Змійовичок мідний, мідь, по-перше, тут 1 мм, стіночка не товста. Не товста, по-друге, вона має надто-надто велику теплопровідність. Якщо тут рукою тримаєш, а тут ріжеш болгарочкою, руку не втримаєш, вона такі відстані. Поки доріжеш ту трубочку, що скільки там тої трубочки, це 15-та трубочка, і вже в руку пече. Що нержавійка, там вона 10-15, яка до 17 разів менше теплопровідність нержавіючої сталі. На практиці те, що в мене я розказав, стандартний змійовичок, бо можна його робити більшого, можна робити меншого. Далі на практиці буває, в людей ми запалюємо і, ну, можна прощупати нижню трубку, з якою швидкістю гріється. Було таке, що теплоакумулятор був не утеплений, можна було прощупати, яка частина гарячої води, яка частина холодної води. То зазвичай заливається вода в систему опалення в районі плюс 10 градусів. 12, 13, 8, ну, в районі десь 10-11 градусів зазвичай.
Перший запуск. Тобто заповнити теплоакумулятор водою, уявляєте, 10 плюс 10, це дуже холодна вода. Дуже холодна вода. Плюс 10 тих самих поступає з скважини в нашу трубу. Ми запалюємо, і з котла нас, ну, менше 65, в принципі, не буває. Ну, хай 60, не менше 60 градусів. За те, що у нас там підміс, прогрівається, і воно не змішується, а таким шаром йде. Плавненько, плавненько. Тобто у вас може бути один віточок 60 градусів, а другий віточок буде плюс 10. Отак. Ну, хай там через один віточок плюс 10. І нагрівається десь так, ну, третя частина змійовичка. Третя частина змійовичка. І вже душ ми можемо приймати досить комфортно. Зразу відкриваєш. Вода біжить дуже гаряча, потім так температурка падає, але це десь так, ну, менше половини змійовичка, повірте, і вже душ можна приймати в 60 градусах. Я не знаю, кого як. Вже я їздив в різних людей, різні напори, мився в різних, ну, ми ж ночувати там приходиться в різних регіонах, різна вода. Повірте, що мене трошки є і такої практики, особливо, кажу, мені подобається, коли ми запускаємо. Це було багато разів, я не пам'ятаю, посади і в Рівненській області, і в Львівській, і в Франківській було, і в Чернівецькій, коли ми запускаємо, та практично майже в кожній області у нас таке було. Запускаємо котел, і вже десь хочемо їхати, там треба помитися в дорогу. І ще тут пробуєш холодне, ще ну, так бачиш, яка швидкість рухається, десь пів змійовичка в гарячій воді вже душ приймати можна. Досить комфортно. Досить комфортно. Але якщо так наливати в ванну, то буде трошки замало. Буде трошки замало. Бо ванна треба трошки гарячіше, більше там, ну, більше проток води. Якось так. По розміру змійовичка. Оце 50 метрів ми порізали на 3. Я якось брав рулеточку, перемірював 50-метровий рулончик. Я наміряв майже 50, 51 метр. Ну, можливо, там, знаєте, рулеточку приложити, може, я помилився, але мене таке відчуття, що там метраж справді трошки більший. Тут маркування немає ніде, як на проводці метражу ніде, ніде немає, і я не можу так точно визначити. То я дивився цифри, бачите, 57, я думав, що може метраж. І дивився на кожному віточку все те саме, бачите, тих самих 57. Бачите, і вони, ці цифри повторюються, немає метражу. О, якщо там рівно навіть 50 метрів, це виходить десь 16,7 метра. Ну, майже 17 метрів. І це стандартний змійовичок, який ми робимо, як то кажуть, за замовчуванням. Якщо людина хоче більшого, робимо 50 метрів, ріжемо на 2, це виходить 25 метрів. Більше 25 метрів я наполегливо не рекомендую. От дивіться, оце змійовичок, оце стандартний, ну, він розтягнеться, буде такий, бо він стиснутий витки. А це збільшений змійовичок, бачите, заготовочка зразу лежить на наступні теплоакумулятори. До речі, в тому бойлерчику маленькому, що там на вулиці лежить, отакому ми втиснули змійовичка. Коли його робиться між витками зазор, він виходить <laughs> Досить великий. Досить великий. Чому я більше 25 метрів не рекомендую? Вже з його, як то далі ефекту з тих метрів немає, а за рахунок того, що труба не товста, а не товста труба трошки краще. На практиці все ж таки переконалися, вона краще знімає тепло, ніж товста труба, бо товста труба там теж середина менше контактує з стінками. Є нюанси свої, <laughs> не так все просто. Не роблять ніколи радіаторів із товстими сотами. Взагалі, якби зробити таку якби плоску, таку, знаєте, еліпсом, вона була б ще краще, віддавала б тепло. Тобто не тільки площа грає роль, не тільки матеріал, а саме як воно видно, геометрія і діаметр, все воно грає роль. І якщо зробити більше 25 метрів, воно буде, і навіть цей, якщо взяти перепад, все одно тиску, він опір є. Хочемо ми цього чи не хочемо, кожен метр труби дає опір. 25 метрів труби — це вже немало. Уявіть, що вам треба провести якусь там теплотрасу 25 метрів, 15 трубою, це буде падіння тиску. В будь-якому випадку. Тобто більше 25 метрів я не рекомендую. Ну і менше 15 це так. Ну 10 воно, в принципі, в гарячій воді можна користуватися. Люди користуються 10-метровими. О, я так думаю, що від 15 до 25 десь такий діапазон. Без розрахунків на праці люди запитують, яка потужність змійовичка. Потужність змійовичка. Треба поміряти <clears throat> площу поверхні, коефіцієнт теплопровідності матеріалу і різниця градусів, тобто яка у вас всередині, яка зовні вода. Отака різниця, така у вас буде потужність змійовичка. Тобто при різниці 10 градусів це буде одна потужність, при різниці 20 градусів вдвічі більша, при різниці 40 градусів це ще, ну, сам потужність вона може коливатися, скажімо, від 10 кВт, там, навіть не від 10, а від 5 там, до 30 оцей змійовик може видати, якщо так порахувати в різних цих режимах. Нас менше цікавить теорія, більше цікавить практика. Практика, отакі змійовички вже деякому поставили, кого були бойлери, кого велика сім'я, коли не вистачало води. В захваті найбільше навіть не від теплоакумулятора, а саме від кількості води. Наливають повні ванни, каже, вже нарешті дочекалися води. Тобто лють, лють, лють. Якщо у вас є 60, а якщо ви там напалите 70-80, це взагалі води не можна перебрати. Ну і зазвичай люди, якщо так середньостатистична сім'я, добре утеплений теплоакумулятор, там тонна води, це десь так на днів 4 до 5 дотягують. Хто як бере, звичайно, воду. У мене особисто там підключений рушничок, підключена підлога. І погано дуже утеплений теплоакумулятор, води беруть хлопці лють. І десь на 3 доби Поки що весною, ну але було такі ночі, що у нас мінусова температура, що і опалення включалося на будиночок. Поки що до 4 діб, поки що більше не дотягуємо, але в мене там <clears throat> великі втрати власні теплоакумулятора, плюс гріється постійно включена тепла підлога в ванній кімнаті, плюс постійно включений рушничок. Вони відчувають, що тепловтрата. А так буває людей, що до 7 днів, навіть до 10 днів миють там 1,5 тонни води. Ну, а так в середньому десь 5 днів, середньостатистично 5 діб, це, ну, але вже 5 діб це якщо бочка там 1,5 тони, ну або сім'я менше використовує води. Ну, не можна сказати так однозначно, але так, якщо ви нагрієте тонну води, самі розумієте, що це надовго. Ну, мається на увазі, якщо її утеплити більш-менш нормально, так як ми рекомендуємо, або й більше, або й більше. Не знаю, дав вичерпну інформацію чи не дав, бо тільки що, кажу, буквально мені написала людина знову на Viber. Не знаю, каже, кого слухати, той по-своєму розказує, той по-своєму розказує. А я даю людям часто одну й ту саму відповідь, таку відповідь. І зараз ще раз озвучу. Ви бачите наші котельні, ми запускаємо, скільки там їх десятків на нашому каналі. По будь-якій котельні я можу дати номер телефона, і ви зателефонуєте до людини, і вона розкаже практично. Практично. Я людям так кажу, можете не казати, що я дав номер телефона, можете розпитати, бо я кажу, зробив і поїхав. Особливо цінний досвід, коли людина жила без теплоакумулятора, чи там людина користувалася змійовичком і попробувала, ой, вибачаюся, бойлером і попробувала змійовичка, є з чим порівняти. Є з чим порівняти. Це дуже, дуже такий корисний, практичний досвід. Інформація не теоретична. Бо теоретично є такі там хороші канали і розумно розказують, но почнуть умничать. Не должно ничего быть емкость, никаких там змейков, это не должно быть, это нельзя, это лишнее. Це від просто такої, ну, недалекоглядності, нерозуміння. Людина собі б'є в голову, десь він прочитає якусь там книжку. Людина дійсно часто буває начитані люди, особливо не знаю, чого російськомовні такі <laughs> є у нас і в Україні блогери. Щось преться на одному і тому самому. І показує, кажу, ну, практику, показує людей, зателефонуй, запитай, як воно працює. Мені не треба, я знаю. Все, я знаю. Ну, знаєш. Собі знай, але не вводь людей в оману. Не вводь людей в оману. Я людям завжди кажу, ви телефонуйте, запитуйте. Не підходить вам, робіть без змійовичка, не підходить, робіть без буфера, не підходить, робіть без твердопаливного. Хто ж вас, ніхто нікого не заставляє ставити твердопаливний котел чи ще щось. Але якщо є можливість запитати на практиці, це саме краще. Ну, не знаю. Я не можу краще якось передати інформацію, якби було таке точне конкретне запитання. Я хочу так в загальному розказати. Думаю, що більш-менш зрозуміло. Все, пишемо коментарі, якщо не зрозуміло. І всім до побачення.